Під одним відео. Коротше, під одним відео. Я дивлюсь коменти все-таки і бачу, що я як проходжу Crazy Time, ну, Easy, бо я не міг пройти простий. Мені написали: "Боже, ти навіть його пройти не можеш". Чел, слушай сюди. Дивись оце відео. Тобі щось не подобається, ти навіть Stereo Madness не пройдеш. Бот. Дивись сюди. Дивись. Тепер подивись оце відео і закатай губу. Ти. Ти сам його на 2% пройшов. Чекайте. Ай. Чекайте. Я просто давно його не грав, але я його проходив, ви самі бачили. Вот. Я просто його давно не грав. А ти, чел, мені пише навіть, що я не можу пройти Crazy Time, а сам Stereo Madness еле пройшов. І то, напевно, на 99%. Тому давай ротик закрий.
Я пройду всі рівні, крім Super Hard. А ти, якщо думаєш, що ти пройдеш Super Hard, то покажи мені відео, щоб я повірив. Бо я думаю, що ти Стереометис не можеш пройти. Не нажав. Ну, а всім підписників, хто не мої хейтери, я дуже, дуже, дуже вас люблю. Я буду надіятися, що ми наб'ємо. Моя ціль цілком в Ютубі набити 500 підписників максимум. Якщо ми переб'ємо, браво, то я пройду справжній Crazy Time. Як вам таке? Якщо ви наберете більше 500 підписок за... Чекайте, за скільки? Давайте, щоб ви так. За рік. За рік. Якщо ви наберете 500 підписників за рік, коли мені буде 10 років, то також бути, я пройду справжній Crazy Time. А тому челові я скажу, попробуй сам його пройти. Якщо ти бачив чи хтось, що його люди проходять, то попробуй сам його пройти. Ти навіть не знаєш, що тут треба робити. Ну, грати, ясно, що. Але як цикати? Тому Що ти хочеш сказати тепер? Чел, подивись на це. Ти навіть Stereo Madness не пройдеш. Ти мені ще щось сказати будеш. А всім моїм не хейтерам, ну, всім моїм ліпшим підписникам передаю смачний бургер. <laughs> Все, всім пока!